Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон двісті двадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, одинадцять, тридцять п'ять, вісімнадцять, сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, двадцять вісім, чотирнадцять, дванадцять, тридцять один, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім, тридцять два, одинадцять, п'ятдесят шість, двадцять один, сім, сорок сім, двадцять три, шістдесят чотири, сімдесят три, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, чотири, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!